З квітами, оплесками та синьо-жовтим прапором зустрічали гравців національної збірної України з бейсболу у Кропивницькому технічному університеті. Тренер бейсбольної команди університету та студенти були у складі збірної. Вночі вони повернулися після поїздки в американське місто Нью-Йорк, де грали благодійні матчі з місцевими командами. Учасники ігор – 20 гравців з чотирьох міст України. 13 представляли чемпіонів та володарів Кубка України «Біотехком ЦНТУ» з Кропивницького.
Найбільше вразило те, як нас зустрічали, і що люди, які нас вперше бачать, дуже нас підтримували.
Були українські прапори, грала українська музика. Деякі люди навіть говорили українською. Відсотків, мабуть, 90 знали, що є війна в Україні, підтримували, підходили, говорили з нами.
З командою Нью-Йорку були головний тренер національної збірної Олег Бойко та тренер чемпіонів України з бейсболу Юрій Бойко. Ініціатор поїздки на благодійні матчі – колишній бейсбольний тренер з Білорусі Дмитро Сагальчик, який 30 років живе у Нью-Йорку.
З 24 лютого десь на протязі місяців 4 не було дня, щоб він не написав, як ти, як сім'я, як в Україні. Тобто підтримка була колосальна. Він приїхав в Любляну, в Словенію під час проведення чемпіонату Європи У-23 вмовити нас для того, щоб ми приїхали в Нью-Йорк на цю. І взяв повністю фінансування на свій рахунок.
У Нью-Йорку збірна України зустрілася з мером міста Еріком Адамсом та зіграла благодійні матчі з командами нью-йоркських поліцейських та пожежників.
Багато гравців було гравці Minor League. Вони віднеслись з максимальною відповідальністю. До їх нам було нелегко. В цих іграх рахунки були 3-8 і 1-10.
Вважає, спортивний аспект цих матчів був не на першому місці. Головне – розповісти американцям про війну в Україні.
Ми ці події доносили максимально до кожного телеканалу, до кожного американця, з яким ми спілкувалися. І це було, ну, підтримка була колосальна, але я кажу, що під кінець нашої подорожі особисто у мене, тобто таке було відчуття, що наші тіла знаходилися в Америці, але душі і серця вже були в Україні.
Зібрані під час благодійних матчів понад 20 тисяч американських доларів українські бейсболісти передадуть на відновлення стадіонів, зруйнованих під час російського вторгнення. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.